На сайті Кабінету міністрів України з'явилась петиція, в якій міститься прохання про присвоєння такому собі громадянину України Кузьменку Андрію Вікторовичу звання Героя України посмертно. Жодного обґрунтування не наводиться. Просто за те, що він мав таке прізвище, ім'я та по батькові. Усі ми повинні шанувати пам'ять про цю особу як героя. Якщо ви думаєте, що йдеться про когось із загиблих військових, то глибоко помиляєтесь. До армії ця особа навіть у мирний час не мала жодного стосунку. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст і це мій канал свіжої історії, на якому, як завжди, ми говоримо про важливе, і я настійно рекомендую усім, хто постійно дивиться мій канал, підписатися, це дуже важливо. Мені на каналі бракує всього лише 200 підписок до 18 тисяч. І чим більше підписок, тим легше просувати канал у нетрях Ютубу. А моя мета – це зробити Ютуб україномовним і витіснити будь-яку русню. Тому підписуємося на канал, також підтримуємо канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів та патронів каналу. Отже, <clears throat> для тих, хто з першого разу не здогадався, <clears throat> пояснюю, мова йде про такого собі співака Андрія Кузьму, він же Скрябін, який зовсім не за героїчних обставин загинув в автокатастрофі 2 лютого 2015 року, коли його позашляховик зіткнувся з молоковозом. Ну, але про це ми ще поговоримо пізніше, про обставини цієї аварії. Вочевидь, геройствував цей доволі посередній співак на концертах на підтримку Віктора Федоровича Януковича, однак це не зупиняє його, тобто Скрябіна, адептів, які, ну, на жаль, залишаються в Україні. Ні, як співака вони можуть його слухати, можуть любити. Ну, головне, не робіть з нього героя. Давайте все-таки, для того, щоб бути більш переконливим, розберемо подвиги Андрія Кузьменка. Ну, і одразу скажу, що після втечі Віктора Федоровича Януковича Андрій Кузьменко опинився в числі тих, хто прозрів. І навіть сказав щось неприємне про тодішню українську владу у стилі «всі вони мудаки і злодії». Ну, така собі загальна фраза, яка ні об чому.
Ну, прямо тобі, як юний Зеленський до свого президентства гнав на всю владу вообще, особливо клянучи при цьому Петра Порошенка. Ну, скільки я розумію, Кузьменко за життя був приблизно тих самих поглядів. Але давайте розберемо бодай деякі подвиги Андрія Кузьменка. Всі подвиги розбирати не будемо, їх було надто багато, і я щось можу упустити, але буду говорити про те, що про ті подвиги, які я вважаю найважливішими і найхарактернішими. Отже, коли Андрій Кузьменко врешті прозрів політично і навіть розповів, чому він підтримував Віктора Федоровича Януковича, а він його підтримував, він співав на концертах на його підтримку, і на Майдані він не був помічений. А все це було винятково заради грошей, а не те, щоб ідейно. Ну, добре, допустимо, артист, він заробляє, він мусить родину годувати. Але тут вся справа у тому, що йому пригрозили: не будеш підтримувати Януковича, виженемо з Інтера. А тепер давайте розберемо, що би було, якби Кузьменко пішов на принцип, ну, якби він в нього був, і не став підтримувати Януковича. Найперше, на той момент Інтер – це провідний український канал з максимальними гонорарами. Тобто Кузьменко був забезпеченою людиною. Тобто Кузьма Скрябін позбувся би свого жирного місця. Тобто він був би змушений піти на якийсь менш популярний канал з меншими гонорарами. У дуже крайньому випадку йому б довелось на якийсь час піти на один з регіональних каналів, це в дуже крайньому випадку. Ще в гіршому випадку обмежитись виступами на корпоративах і на концертах, окрім столичного Палацу України, можливо, в якихось нічних клубах би виступав. Ну, в церковному хорі він би точно не виступав. І під церквою теж би не співав. Тобто йому вдалося б жити як більшість українських артистів, які не обласкані владою. Ну, можливо, би продав свій джип, купив би якусь скромнішу автівку. І ось цю втрату нам пропонують поставити. Це втрата, так, це втрата в житті, втрата жирного місця. І ось цю матеріальну втрату нам пропонують поставити на один щабель з українськими військовими, які реально ризикують своїм життям і своїм здоров'ям. Тобто український воїн в гіршому для нього випадку, перепрошую, загине.
Він не втратить роботу, він просто загине. Або стане, перепрошую, інвалідом. Ще невідомо, що гірше. Зверніть увагу, придворного співця, а Інтер був придворним каналом, який прозрів раптом, після того, як Віктор Федорович Янукович втік у Ростов, до того він не прозрівав. І коли Кузьма позбувся своїх привілеїв, хочуть урівняти з українськими військовими. Далі ще один прижиттєвий подвиг Кузьми Скрябіна. Тут я вже його ніхто за язик не тягнув. Це є схвалення анексії Криму. Це не дуже розумне створіння. Андрій Кузьменко, він же Скрябін, стверджувало, що так, мовляв, хотіли самі кримчани, тож йому зовсім не шкода. Однією областю більше, однією областю менше. Да какая разница? І ось це створіння, що розкидувалось українськими землями, нам посмертно пропонують героїзувати. А тоді за що воюють українські воїни? За що? Просто не забувайте про це. Яким героєм був Кузьменко. Ну і про геройську смерть Кузьми Скрябіна або Андрія Кузьменка. А вона теж багато що говорить про нього як про людину вкрай безвідповідальну. Отже, напередодні ввечері у нього був концерт у Кіровоградській області, якщо я не помиляюся. А вже наступного ранку він сів за кермо свого джипа, оскільки поспішав на літак. Теж чи то на якийсь концерт, чи на відпочинок, не знаю. На глухому повороті у Кіровоградській області, ну, чи можливо вже нарешті, тоді ще Кіровоградська область це точно було. Отже, на глухому повороті автомобіль Кузьменка винесло на зустрічну смугу, де він врізався у молоковоза, водій якого намагався уникнути зіткнення. Пасажирка Кузьменка і пасажирка молоковоза отримали легкі травми. Водій молоковоза відбувся легкими травмами і від шпиталізації відмовився. І це дуже добре, що принаймні сторонні люди серйозно не потерпіли. А тепер давайте подивимось на цю ситуацію по-іншому. Отже, швидкість позашляховика була 160 км на годину в момент зіткнення. Швидкість молоковоза, ну, це реально максимум 40 км. Ну, оскільки це був поворот, я думаю, ну, це в сумі виходить 200 км на годину.
А от тепер те, що передувало цій аварії. Отже, як я вже казав, Кузьменко мав перед тим концерт, очевидно, ввечері. І він закінчився пізно ввечері. Після такого концерту ти є втомлений, ну, об'єктивно. Але ти є достатньо забезпечена людина, і в тебе є водій, який може тебе без жодних ексцесів довести тебе з наступного ранку в аеропорт. Я не знаю, чи він вживав після концерту, чи не вживав, я тут не буду стверджувати, але в будь-якому разі він був втомлений. І, очевидно, не виспаний. Отже, якого милого ти, як мінімум не виспавшись нормально, сідаєш за кермо автомобіля? Тобто Скрябін був а. Сцикливий, а по-друге, безвідповідальний. І до того ж безлаберною особою. Далі звернімо увагу. Скрябіна могли переслідувати як співака, якби він не підтримав Януковича, однак в реальності до цього не дійшло. Кузьменко просто засцяв. Він вирішив за краще хвалити владу, а критикувати тільки тоді, коли це дозволили. Банальний кон'юнктурник. А, ледь не забув. Ще в його біографії була епічна підтримка блоку «Озимі люди» з Інною Богословською і Валерієм Хорошковським, московським агентом, який очолював СБУ і який припинив роботу проти Росії. Ну, але ж Кузьма Скрябін, він артист, ну що з нього візьмеш? Він практично святий. Ну, так може тоді давайте ще дамо звання Героя України Таїсі Повалій і Ані Лорак? Ну, давайте вже тоді. А чого? Ну, якщо Кузьма Скрябін герой, ну, то Ані Лорак теж героїня. Давайте. Підписуйтесь на мій канал.